Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий ранок. Як осені, тільки узимку, тільки у грудні. Знов плюс 4 градуси тепла. 24 грудня 2024 року. 4 градуси тепла. Багато четвірок. Пташки щось кричать. Крапельки на гілочках висять. Життя у Харкові продовжується. Вогники, світло в квартирах є, і це гарно. Як пройшла ніч у Харкові. І ніч більш-менш. Тривоги, да, були. Дружина з вечора щось читала. Шахед кудись на Салтівку. Ні, це шахед на Основу. Щось хтось на ХТЗ потім. А та лягай вже спати. Менше знаєш, крепше спиш. Не читайте, хто куди полетів. Лягли. У дитини. Чому дитина, а не донька? У доньці канікули почалися. Тому вони сплять. <laughs> Я йду на роботу, всі сплять. Навіть собака. Ну, ладно. Хай відпочивають. Набирається сила. Вони інші собачки гуляють. Тільки мій собака спить. Все, усім гарного вівторка, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. І з наступаючим Різдвом, хто святкує. Все, пока.